Багатство форми, розкутість виконання, ритміка білих і темних плям. У Музеї мистецтв Прикарпаття презентували виставку графічних творів Степана Каспрука. У своїх роботах митець розкривається як людина, закохана у свій край, її людей, які живуть ідеалами свободи і правди. Батько, каже, син Любомир створював композиції, з яких на глядача дивляться відомі діячі української культури, велично постають культові споруди та пейзажі рідної землі.
В основному він працював от з графічними роботами, різна тематика, Гуцульщина, природа, навколишнє середовище, заводські всякі такі тематики. І цілий час працював і, мабуть, навіть бачу відтворення патріотичного такого якогось є стилю, націоналістичного. Постійно от в такому руслі він працював, віддавався творчості.
Працював Степан Каспрук переважно у техніках класичної та кольорової ліногравюри, офорту та літографії. Любов до мистецтва та творчої праці супроводжувала чоловіка все його життя. Адже навіть свої останні дні, каже товариш митця Федір Майко, він проводив у майстерні.
Ми були так близькі на цьому. Я графікою не займався, я живописець в основному, по живопису. Але як товариші, він кожен день у мене в майстерні був, навіть останні дні. Федя, я на 5 минут, а у мене сидів 2 години. У нього творчість не подібна на других. Він такий по-своєму і не з цього шляху не сходив. Він весь час знав свою дорогу.
Організували виставку з нагоди 90-річчя з дня народження відомого івано-франківського митця. Відійшов у вічність Степан Каспрук у 2021 році, залишивши по собі багатий творчий доробок. І таким чином, каже директор музею, вони вшановують його пам'ять.
Дуже талановита особистість, потужна особистість, як художник, як громадський діяч. Художня творчість в нього пік десь припадає на 70-ті, 80-ті роки, а вже починаючи кінець 80-х і 90-ті роки, вже починається у нього дуже бурна громадська діяльність. Він займається меморіалом в нашій області, його першим керівником обласним. Багато досліджень в нього на тему визвольних змагань, особливо в нашому регіоні.
Загалом колекція робіт Степана Каспрука у музеї налічує понад 60 одиниць. На виставці представлено близько 50. Триватиме вона місяць. Люся Грибик, Ігор Попик, телеканал 402.